Друзі, сьогодні із нами на молодій сцені зараз буде дуже молода насправді людина і водночас легендарна. Це кобзар Василь Литвин. Пане Василю, прошу вас. Зараз будуть пісні, розмови і багато важливих речей, які допоможуть нам краще наблизитися і відчути наші корені, які насправді, ну, від яких насправді залежить все, що ми робимо і відчуваємо. Не завжди е, у кожного з нас є зв'язок з цими коренями, часом доводиться їх знаходити. І от, власне, ми е, зараз за допомогою пана Василя е, і людей, які разом з ним, будемо це робити.
У кожному народі є своє ставлення до землі. Хто, що ж таке земля? У нас на Україні земля, перш за все, це мати, яка нас породила, яка годує, яка дає все ж необхідне для нас. Є навіть така легенда, як українці отримали землю. Це було дуже давно, коли Бог сотворив світ і сотворив землю, і все живуще на цій землі, і людей по своєму образу й подобі. І вони розійшлися по цій землі. Але спочатку вони приходили до Бога, і кожен просив: Боже, дай нам землі шматок, де ми будемо жити і продовжувати свій рід. І він кожному давав. А наші предки були веселі, співучі, вони славили небо, славили Бога, славили ж ту землю, по якій вони ходять. Аж раптом їх звідусюди почали проганяти, бо вже кожного поділена земля. <laughs> Можливо. От. І тоді вони вирішили, і ми ж пішли до Бога. Пішли до Бога. Открили світлицю до, до Бож... двері до Божої світлиці, аж Бог священнодійствує. Вони й завмерли. Ні рухом, ні звуком, ні шелестом, нічим себе не видали, що вони тут присутні. Закінчив Бог своє дійство, обертається: о, діти, а давно ви тут? Давно, Боже. І оце ви нічим, нічим не видали свою присутність. Та як же ми могли перебити Боже дійство? Чемні ви, діти, кажіть, чого ви прийшли? Боже, та ми ж прийшли за тим, що ти дав кожному народу. Дай і нам шматочок землі, де ми будемо жити і продовжувати свій рід. Добре, гарні ви люди, гарну землю дам.
Подивився Бог униз на землю. Ось там у центрі Європи гарна сонячна земля. Хай вона буде ваша. Боже, та ж там уже живуть французи. Ну тоді далі до ласкавого теплого синього моря, так там живуть італійці. Далі на півострів, там живуть іспанці. Ну острів біля Європи хай буде ваш. Так там уже живуть англійці, ірландці, шотландці. Ну на північ, там живуть німці вже. В Азію, в Африку, в Америку вже кругом Бог роздав землю. Ну не можу ж я таких чемних людей залишити без землі. Добре, подарую я вам свій рай земний, що я лишив для того, щоб звідти, прилітаючи на землю, вправувати вами. Це прекрасна земля, дуже багата. І, ви, і ріки швидкі, і ріки повільні, і степи, і ліси, і гори, і озера, все там є. І найбільша річка, як артерія головна, прорізає цю землю. Не будете ви дуже тяжко трудитися, щоб жити добре на тій землі. Але пам'ятайте, як ви підете в той рай, у ту країну, і збережете її у кордонах тих, і не пустите чужинців до своїх праджерел, то будете господарями на своїй землі.
Україна єдина!
А якщо ви не зможете уберегти, то будете рабами на власній землі. Ідіть в Україну ту, вона буде ваша, мною благословенна. Але бережіть її своїм життям, своєю кров'ю, захистіть її.
Зробимо!
Назавжди звільнитись від давніх обід, будувати життя по-новому, не ділім Україну на захід і схід, не рубаймо її по-живому, не ділім Україну на захід і схід, не рубаймо її по-живому. Не дурімо, щоб тішився злобний сусід, не підпалюймо власного дому, не ділімо Україну на захід і схід, не підпалюймо власного дому, щоб тривав у історії наш родовід, щоб повік не коритись нікому, не ділім Україну на захід і схід, не рубаймо її по-живому. Серед інших народів постала вона, врешті вільна, свободна, єдина. Не ділім рідну Матір, вона в нас одна, нероздільна свята Україна. Не ділім рідну матір, вона в нас одна, Богом дана свята Україна.
Щоб ще більше відчути, що таке земля для кожного народу, я вам коротко розповім легенду, яка називається «Золота земля». Це було в Ефіопії. Цар Ефіопії доповіли йому, що прийшли якісь вчені з Європи прибули. Він покликав їх до себе. Чого ви прибули? А ми прибули допомогти вам вашу землю обстежити, які ріки течуть, куди вони течуть, які копалини корисні є, які озера, річки, де, де що є, і цю карту зробити, і описати все для вашої землі. Добре, він нагородив їх, дав супровідників, ідіть робіть. Вони пройшли, зробили все. І от уже проводжають їх. Зробили вони карту, зробили всі описи, що таке їхня земля. От він їм дав велику нагороду і проважають. Ідіть же ж на корабель їхати додому. Але коли вони вже мали стати на сходи, щоб іти на свій корабель, раптом доганяють посли від царя. Підождіть! А ті кажуть, що таке? Скиньте своє взуття. Вони здвигнули плечима, скинули взуття. Вони взяли кожний черевик і щіточкою на папір, на тканину щистили, щоб ніде жодної крупиночки, ні землі, ні піщинки не було. Тепер, каже, взувайтесь і їдьте. І коли вже він спитав, а чого ви таке зробили? Ви нам дали таку нагороду, ви подякували, а тепер таке ще й вичистили. А ми тому зробили це, тому що це наша рідна земля. Ми з неї вийшли, у неї перейдемо. Тут лежать предки наші. Вона нам дає життя, вона дає нам їсти, пити, вона зігріває нас і вона наснажує нас на добрі справи. Тому жодної крупиночки рідної землі ми не хочемо, щоб хтось забрав. Вона наша і до віку буде наша. Ось так і ми, якщо будемо так жити, то наша рідна Україна буде багата, щаслива і це. Я хочу ще зараз, щоб проспівала пісню Литвин Купава на слова Василя Симоненка «Земле рідна». Як цей поет е, говорить про рідну землю.
Цеплюсь в эту ткань, которая летает у нас над головами.
Земле рідна, мозок мій світліє, а душа ніжнішою стає, як твої сподіванки й мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшла з тебе в тебе перейду, під твоїм високочолим небом я гартую душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай того земне тяжіння зрадить і навіки безвість проковтне. Земле рідна, мозок мій світліє, а душа ніжнішою стає, як твої сподіванки мрії у життя вливаються моє. Дякую.
Шановні друзі, ми з вами зараз як у казці знаходимося. І що присуще кожному з нас, хто тут є, ми всі шукаємо дива, дивного дива на своєму життєвому шляху. А найбільше диво сьогодні в нас під ногами. Це ми стоїмо на ній, сидимо зараз. Це рідна земля. Людина як витвір земний, найвища істота жива, наймудріша, яка є власником найбільшого скарбу – це землі. Ми цього не усвідомлюємо, та й немає коли. Та й навіщо цим займатися, коли воно саме як мана з неба падає? Ні. Якраз людина й виважується тим, настільки вона розуміє світ, в якому вона живе, і настільки вона вдячна цьому світу за їй дароване життя. Діалог з землею – це є діалог з Богом. Так само, як діалог з небом – це розмова з Богом. Ми шукаємо Бога десь, Він у нас перед очима, Він поруч, Він разом з нами. А чим ми відповідаємо Його ласки? Чим ми відповідаємо Його щедрості?
Оце і є вартість кожного з нас як людини. Тим більше, що в кожного народу є своя рідна земля, на якій він найбагатший, на якій він найпотрібніший, на якій він найнеобхідніший. І тому для мене дорогий кожен націоналіст любої нації, тому що він усвідомлює те, чим йому звітувати в свій час, коли він визріє перед Богом, перед небом, перед землею. Це любов'ю до рідної землі. Це тею вдячністю, що ти їй віддякував, чи ти посадив дерево, чи ти посіяв квітку, чи ти затримав десь зло, яке мало твориться, чи ти пригасив десь пожежу. Ти вже зробив маленьку добру справу, вдячну своїй матері, рідній землі. І тому мені хотілося з вами ширше поспілкуватися, але час підказують, що дуже дорого коштує. Тому то я заспіваю вам пісню, де до землі звертається мудра, досить дуже мудра людина. А ми мусимо довіряти своїм поводирям, своїм світочам, своїм мудрецям життя. Іван Франко, як він відносився до рідної землі, що він в ній бачив? Він же бачив не, не долари, не прибутки, він бачив ту святу силу, яку дарує кожному земля. Земле моя, всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою міцніше стояти, дай і мені, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов, чисту любов. Дай огню, щоб у слово налити,
Душі стрясать, громовую дай власть. Правді служити, неправду палити, вічну дай страсть, вічну дай страсть. Сили рукам дай, що пута ламати, ясність думкам в серце крипти влучать. Дай працювать, працювать, працювати, зло подолать, зло подолать. Земле моя, всеплодющая мати.